Керівником у кримінальному Вам треба підзапис.
Хто? Так. Покажіть, будь.
Я є прокурор Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Мельник Володимир Васильович. Ось моє службове посвідчення. Я є процесуальним керівником у кримінальному провадженні по обвинуваченню вас у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 121, 125, 128 Кримінального кодексу України номер 1201 72 4 2 0 7 3 0 11 60. Я вас повідомляю про <clears throat> завершення досудового розслідування і вручаю вам обвинувальний акт та реєстр матеріалів судового засідання.
А тепер я вам хочу сказати, якщо ви не знаєте, ваше це досудове розслідування оскаржене в суді після засідання суду, яке назначене на 28 число.
Я вам вручив. Значить, вам залишено на видному місці обвинувальний акт та реєстр матеріалів судового засідання.
На 28 число. Ви мене чуєте чи ні?
Будь ласка, розпишіться. Я пропоную вам розписатись про отримання вказаних документів.
Чуєте? Ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Я розумію, ви відмовляєтесь?
Ви мене чуєте?
Ви відмовляєтесь?
Ви мене чуєте?
Я вас чую.
Пане прокуроре.
Я вас чудово чую. Ви мене чуєте? Ось обвинувальний акт, ось реєстр, залишений вам на видному місці.
Пане прокуроре, суд на 28 число.
Ви підпишете розписку?
Після рішення суду все буде ясно. Я дію в межах процесу.
Ви підпишете розписку? Я також дію в межах процесу.
Згідно кримінально-процесуального кодексу.
Ви можете оскаржувати. Оскаржувати маєте можливість?
Так я оскаржив.
От і оскаржуйте.
Так от після суду, який відбудеться 28 числа, ваші будуть дії законні.
Значить, будь ласка, зафіксуйте. Я залишив на видному місці реєстр матеріалів досудового розслідування і обвинувальний акт.
Та на що мені можете... Це не мої документи, я теж залишив от.
Пан Тесленко відмовляється від підписання відповідної розписки. Вказаний факт на даний момент буде зафіксовано з понятим. Будь ласка, прийдіть сюди і розпишіться.
Так, поняті.
Прізвище. Я прізвище ім'я по батькові.
Всіх понятих. Кожний понятой. По моїй скарзі вже відкрите провадження. Я не знаю, що ви, як ви дієте. Ну всіх от поняті і...
Я прізвище ім'я по батькові підтверджую.
А можна убедити, що це ж людина, що це ця іменно, що підписує.
Ви хто по процесу у нас?
Я захисник.
Я питаю.
Я громадський активіст.
Ви захисник?
Да.
Да, я громадський активіст.
От коли ви будете захисником, тоді будете задавати
Да.
Ні, так все ж по закону, чи як ви як банда дійствує.
запитання. Підтверджую. Факт вручення. Факт вручення.
Дивіться, людина пише, зараз віримо його документи.
Тесленку. Обвинувального акта.
Сереж, я зайду до судді, скажу, що судове засідання буде трошки затримується.
Та реєстру матеріалів досудового розслідування.
А ти знімай і перевір цей. Хто це такі взагалі?
Реєстру.
Та реєстру матеріалів досудового розслідування. Сьогодні
До судового чого?
реєстру матеріалів досудового розслідування.
Я хочу сказати, що ми вчора пару
До судового.
Розслідування.
Тесленко. Ну, тому що причину з прокуратури щось хотять там підписувати, я повинен зафіксувати там
Сьогодні
якісь документи.
22.
22.03.2018
Так, документи.
в приміщенні Кам'янець-Подільського міськрайонного суду, добрий день, в приміщенні Кам'янець-Подільського міськрайонного суду
Добре.
Приміщення.
Кам'янець-Подільського
Здрасте.
міськрайонного суду
Це по Тесленку. Це де ви зараз?
Подільського.
міськрайонного суду о 13 годині 15 хвилин за адресою вулиця Драй Хмари, 7, 7, місто Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський.
Я возьму. Я не.
Значить, від отримання обвинувального акту, та реєстру
А до нього можна зайти? Моє, ну можна зайти? Я
Тесленко, ініціал як?
ВГ.
Тесленко ВГ відмовився.
Так, швидше, бо в мене це. Хочу подивитися
Ми вас абсолютно не затримуємо. Ви маєте прочитайте, пожалуйста, те, що ви написали.
документи, хто це такі.
Якщо вказане відповідає дійсності, підпишіть, напишіть ваше прізвище, ініціали.
І документи підтвердити, що це є ви.
Ви не є особами, які мають право перевіряти документи.
Я є людина, по першу чергу.
Показуйте, що це ви.
Ні, він не має вам нічого показувати.
Але ми зафіксуємо це,
Підпишіть ваш підпис.
І покажіть свої документи.
це вже йому вже хана буде. Ви, без <laughs> і прізвище.
І прізвище. І прізвище ваше.
А тепер скажи, хто ти є, хто ви є взагалі такий. Вас прокурор це попросив? Як фамілія ваша?
Ольховський.
Хорошо.
А документ є, який підтвердиться?
Та ж зараз, звісно, зараз заснімемо.
І прокурор попросив заздалегідь вас це зробити?
А тепер ви, будь ласка, ви не є.
Покажіть документи мені. Я прошу зафіксувати, в
Як нема?
Фіксуйте.
даної особи документа не було.
Стоять.
То, що підтверджує, що це він підписувався, не є дійсним.
Присідайте.
Далі, слідуючий. Слідуючий.
Я прізвище по батькові. Підтверджую.
Не зараз, потім.
А з якого року
Та ж.
ця людина?
Факт вручення.
З якого року ця людина?
Скільки тобі років?
Факт вручення.
20.
А?
20 буде.
Ви не маєте з ними спілкуватися, це питання для перевірки.
Та це вже не прокурору рішати, з ким комусь рішати.
Та це вже не прокурору, да.
Зато прокурор на себе дуже багато зобов'язань бере. Справа фальсифікує і ще розказує, кому з ким общатись.
Вручення обвинувального акту.
Це вже настільки треба наглості мати.
Обвинувального акту
Їсти добре.
Та ж за наші налоги їсть.
Ну.
та реєстру матеріалів досудового розслідування.
Це все зафіксуєш, зайдеш цей. Якщо щоб не опаздував. Через 6 днів, через 5.
Матеріалів досудового розслідування є реєстр написано Тесленко ВГ в приміщенні Кам'янець-Подільського міськрайонного суду.
І засаду робили, це розробляли, мабуть, з вчорашнього дня.
Та ж не спали. Не спали.
Вмісто того, щоб зробити роботу, засаду устроїли.
Вмісто того, щоб розглядати клопотання, ті, які були подані прокурору Садовському, щоб виконав процесуальні дії, то він готовив засаду. <laughs> Щоб вручити обвинувальний акт незаконно, ще не завершено досудове
Щоб вручити.
Міського районного суду 22.03.2018
розслідування. Підете, Садовський, в тюрму.
о 13
Після вас.
Ну, подивимося, я ж то не винен.
годині 15 хвилин. 13 годині 15 хвилин.
А ви то коїте злочини посадові.
За адресою міста Кам'янець-Подільський,
<laughs> У мене нема за що.
вулиця Драй-Хмари 7. Драй-Хмари 7. Значить, від отримання обвинувального акту
Садовському, якому
та
відвід зробили.
реєстру матеріалів досудового розслідування,
Вручаю обвинувальний акт, не розглянувши ще рішення суду.
Та реєстру.
матеріалів досудового розслідування,
Що там у вас на горбу написано? Честь, закон і гідність.
Розслідування.
Зараз вони через місяць будуть по-другому говорити.
Тесленко ВГ відмовився.
Це розцінювати що, як погрозу?
Як хочете розцінюйте. Це ви ж вмієте розцінювати.
ВГ відмовився.
Я навіть не знаю, як сказати вам. Ви ж розцінюєте.
Так прочитайте. Якщо вказаний текст відповідає дійсності, підпишіть його. Напишіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Айфон явно на зарплату куплений.
Так, прошу зафіксувати, що дана особа.
Ініціали чи повністю?
І повністю прізвище, ім'я по батькові.
Сережа, зніми. Що дана особа є малолітньою дитиною, ну,
В смислі?
Покажіть.
Пишіть, ви не маєте звертатися.
прямому малолітньою дитина, в якої немає ні документів, нічого.
Все, я вам дякую.
А звідки ви знаєте, що немає?
І не покажіть.
Покажіть, будь ласка, якщо є.
У мене вон при собі є водійське, але пред'являти я вам його не буду.
Все, всім дякую.
А чому? А чому ви не будете?
Ну, а чому?
Це мої особисті дані.
Придивіть. Особисті дані.
Ну все, значить особисті дані, все добре, дуже добре.
Із-за угла. Прокурор із-за угла нам дивиться.
Так. Як я виключити?
М? Ага.